Всім привіт! Це перший навчальний випуск по My Singing Monsters або Мої співучі монстри. Гра встановлюється по-російському, але я зміню мову на англійську. Ціль гри зробити всіх монстрів, щоб вони грали свою пісню. Наше перше завдання – купити яйце барабамня, як написано на верхній вивісці. Так, зараз розповім коротко про структури, які є на початку. Це інкубатор, в ньому висиджуються яйця монстрів з магазину або з схрещувальної машини. Тут вони висиджуються якусь кількість часу, а потім їх можна поставити на острів. Ось такий звук є при натисканні на кожну структуру. Це замок. Чим вищого він рівня, тим більше монстрів можна поставити на острів. Детальніше в наступному випуску. А це в нас схрещувальна машина. Тут можна схрещувати яйця монстрів, щоб отримати нового. Але вона відкриється на сьомому рівні. Так, не забуваємо, що нам треба купити яйця барабани. Заходимо в магазин, в меню монстри, інші меню відкриються трохи потім. І ось можемо купити барабан. Він переміщується в наш інкубатор, як я і обіцяв. І тепер, коли над ним такий значок, значить, що він готовий до поставки на острів. Натискаємо «Розмістити», можна буде ще продати, але не зараз. Ось, розмістити. Можна включити сітку. Я її включу собі для зручності. І затиснувши монстра, можна його переміщувати по острову. Я поставлю його посерединці. Можна також монстра розвертати. Можна відмінити, тоді він переміщиться в інкубатор, але я підтверджую і мені подобається. Монстр співає. Так, заходимо в меню завдання в верхній панелі під вашим рівнем. Ну ось. Так, виконане завдання, нам дається нагорода 150 монет. Є верхня панель, там, де є ваші ресурси. Монети, кристали та їжа. Так, далі завдання перейменувати барабамня. Натискаємо на нього. Натискаємо на інфо, на останню кнопочку в нього. І натискаємо на ім'я над монстром. Ось. Стираємо, яке йому дали автоматично, і вводимо те, яке ви хочете. Я, наприклад, його назву Поппі.
Так, прекрасно. Закриваємо. До речі, ще в інфо є, подивимось, крім імені, можна іще його почитати біо, там, де про нього розповідається, і статистику. Виконане завдання. За завдання нам дається ХП, по якому можна переходити на нові рівні. Ось у нас якраз другий рівень, відкрився новий монстр Мамонт. Ага, змінимо мову, заходимо в налаштування і ставимо англійську або іншу мову, якщо вам зручніше. Отже, виходимо з налаштувань, заходимо в маркет, монстри і купуємо другого монстра Мамонта. Кристали – це дуже значна валюта в цій грі. За нею можна робити різні речі, в тому числі пришвидшувати висиджування монстрів в інкубаторі, або їх скрещування, або взагалі виробництво чогось. Ставимо його. Я його розверну для себе. Confirm. Завдання виконане. Прекрасно, третій рівень. Розблокувалась мала пекарня. Нам потрібно її збудувати. Мамонт співає. Заходимо в магазин і ось новий відділ структури. Small Bakery. Натискаємо на неї, Buy, лише 100 монет. Поставлю її кудись біля монстрів. Confirm. Так, натискаємо на неї і натискаємо на кнопку Bake. Cookies. За 250 можна згодувати печивко. Пришвидшуємо за кристали. Все, коли над нею висить така штучка, значить, що їжа доготувалась. Ось наверху відображено. Відразу два завдання. Потрібно тепер накормити монстра цією їжею. Натискаємо на Ногіна або барабан. І натискаємо на кнопку Feed. Все, він на другому рівні. І ще на третій рівень його потрібно. І на четвертий. Завдання виконане. Збираємо ХП. Ми на четвертому рівні. Відкрився новий монстр. Треба тепер його купити. Той Джеймер. Він лише хвилину висиджується, але я все ж таки пришвидшу.
Все. Поставимо його на іншій стороні від Ноггіна. Confirm. Завдання виконане. П'ятий рівень у нас є вже, як бачимо. Так, потрібно зібрати коїни від монстрів. П'ятий рівень. Ось, коли над ними є ось такі вивіски, значить, що вони готові нам давати гроші. Тобто, чим вищий рівень у монстра, тим більше дається грошей. Шостий рівень. Ура! Тепер потрібно другого монстра накормити, тобто мамонта. Два, три. Зависло трошки. І четвертий рівень. Збираємо. Ось, сьомий рівень. Прекрасно, у нас розблокувалася куча монстрів. Новий острів, про який в наступному випуску. І breeding структур. Схрещувальна машина. Натискаємо на неї, натискаємо на breed. І можна тут схрестити двох монстрів. Тут розповідається про все. А так я в наступному випуску розповім. Ось. І натискаємо на breed. Тобто з двох монстрів виходить один. Пришвидшимо їх виробництво. І ось два яйця схрещуються і виходить нове. Можна пришвидшити як тут, так і там. Збираємо щоденний бонус. Сьогодні нам дається 100 монет. Далі пришвидшуємо мого монстра. Тепер є церемонія вилуплення яйця. Драмплер. Показується його короткий спів. Його вноситься в нашу книгу монстрів, там, де позначені всі ваші монстри острова. До неї можна зайти ще через нижню панель. І ставлю його. О, монстри зробились щасливішими. Зараз розповім про цю механіку. Зберу все із завдань. О, восьмий рівень. Прекрасно. Нові монстри, всяке таке. Так, ось заходимо в маркет, і біля структур є розділ з декораціями. Є тут різні декорації. І купляємо, наприклад, вогняний кущ Fire Bush. Ставимо біля Ноггіна. І йому це сподобалось. Так, тут є заявка. В мейлбоксі можна подивитись нові монстри, події, які зараз відзначаються в світі монстрів. Нам дають як заохочення 15 кристалів на честь сезону. Збираємо їх, виходимо з мейла, гроші.
Чим більше радості у монстрів, тим вони більше виробляють. Так. Отже, є у нас ще карта, там, де є інші острови, їх дуже багато. Зараз ми можемо купити тільки острів холоду за 5000 монет. А ні, недостатньо. Виходимо назад. Угу. Нам потрібно ще 500 коїнів. В завданнях збираємо завдання. Ого, так за вивести мева нам дається аж 2500 коїнів. Так. Щоб його вивести, потрібно схрестити той Джеймера та Мамонта. Можна схрещувати тільки монстрів більше, ніж четвертого рівня, тому накормлю той Джеймера мого. Швиденько. Тепер заходимо в Breeding Machine, Breed, схрещуємо той Джеймера і Мамонта. Пришвидшуємо. Угу. Втрачаємо ще кристали. Так, його можна за допомогою кнопки Skip пропустити введення в книгу монстрів. Бачимо, у нас немає ліжок в палаці. Чим вищого рівня ваш замок, тим більше можна монстрів на одному острові мати. Ось, натискаємо на нього і апгрейд. Ось, внизу. Це лише 18 секунд. За цей час ми можемо прокормити драмплера. Все, вже майже допрокачувався він. Так, все, натискаємо на кнопочку наверху. І тут нам розповідається. Чим більше елементів у монстра, тим більше займає ліжок у палаці. Мев наш. Два завдання. Бачимо, що Castle, він прокачаний, змінюється. Тепер можна купити новий острів Cold Island. Так, це як такий трейлер. Острів. Так. На кожному з чотирьох островів після острова рослин лежить монстр такий Твідл. Він відразу лежить в інкубаторі. Це як заохочення виводити наступних. Все. Ставимо її, пташечку цю. Виконалося завдання. Кормимо до четвертого рівня.
Угу. О, дев'ятий рівень. Клас. Так, потім можна оцінити гру. Ну, ось така крута гра. До наступного епізоду. Бувайте!